Строки закінчуються щодня. Щодня хтось виходить на волю. Вони у нас сьогодні в в'язниці, завтра вони живуть з вами на одній площадці в під'їзді.
Держава на утримання стільки грошей тратить. Навіщо? Ну, от якщо б мені дали можливість, да, там, підписати на той термін контракт, що тут від того, що я тут сиджу? А так бойова одиниця.
Наприклад, Д Т П. Ну, вибачте, їхав п'яний, збив пішохода. Ну, скотина, ну винний. Чого він там сидить, якщо він прагне, ну, реабілітуватися, від, відчиститися від цього?
Я Трутень Сергій Олександрович, довічно засуджений по статтям сто п'ятнадцята, сто вісімдесят сьома, двісті шістдесят третя і двісті шістдесят третя перша.
Що це за статті?
Вбивство, розбій, виготовлення та носіння незаконної зброї. І я розумію, що, звісно, що я теж не, знаєте, не білий і пухнастий. Як дати мені, наприклад, ну, той же самий шанс і дати мені можливість стати до спільного захисту нашої країни. Так я розказую.
Може ж бути таким мотивом, щоб втікти з, з місця позбавлення волі? Може.
Паралелі з Росією мене особисто там навіть ображають. Я, як народний депутат, дуже хочу, щоб в нашій країні якнайшвидше відбулася перемога.
За ґратами в Україні нині майже сорок шість тисяч громадян. З них двадцять шість тисяч визнані винними в різноманітних злочинах, тобто засуджені. Інші двадцять тисяч лише очікують вироків у слідчих ізоляторах, тобто ув'язнені. Також є щонайменше п'ятдесят тисяч українців, які вже відбули покарання і вийшли на волю. Проте з огляду на законодавство були виключені із військового обліку, стали невидимими для Т Ц К. Ця статистика – ключ до розуміння мобілізаційного потенціалу, який не використовує українська держава, кажуть в Міністерстві юстиції. І урядовці та нардепи хочуть це виправити. Та скільки насправді людей змінить камеру на окоп? І якщо з-за ґрат таки можна буде піти до війська, то за яких умов і в який підрозділ? Хто набиратиме та контролюватиме арештантів? А також, чому дехто з них насправді і зараз може йти воювати, але цього не робить. Мене звати Тарас Левченко, ви на Радіо Свобода.
Я люблю цю країну. дванадцять років за кордоном проїздив, то це дуже великий термін. Міг залишитися в будь-якій країні Європи, без питань. Але це моя земля, завжди тягнула назад.
Розпорядок ваш дня зараз який?
В шість ранку підйом, в десять відбой.
І що ви робите впродовж дня?
Ну, я якби відповідальний за гуртожитком. На мені порядок, чистота, уют, щоб не скандалів не було, нічого, щоб хлопці жили так, як полагається. Є телевізор, новини всі дивляться без розбору. В перші дні було таке, що ніхто не дивився, як я заїхав, я скажу, що на, на, на будинок, то тепер дивляться всі.
Андрій Созонцев – батько трьох дітей. Відслужив в армії, потім роками працював на будівництві та в сфері перевезень. А вже після повномасштабного російського вторгнення в Україну, твердить, добровільно долучився до сил оборони.
Були на передку практично постійно, але це таке не офіційно, як би скажемо, тому що добробат, він же ж Добробат. Коли ми з Лютіжа вийшли, вже там очистили все, вернулися до себе на базу. І пройшла така пропозиція поїхати на Запоріжжя, ну і там залишитись воювати, якби в області, звільняти і тому подібне.
Ну, тобто спершу ви брали участь в обороні Київщини.
Так, звичайно.
Скажіть, що це були за населені пункти і наскільки близько ви військовою мовою контактували з супротивником?
Лютіж. М-м, кілометр, півтора. Тобто на виход е, любої мелкої артилерії працювали, то в зоні досяжності.
В стрілкових боях з російськими солдатами брали участь?
Там особо не було, ну таке, там, якщо Д Р Г десь заходило, то з пулемета там посипати трошки. Десь, обично. В, в основному, ну, мінометні обстріли.
А потім які напрямки були після Київщини?
На Запоріжжя поїхали, стояли там, але виїжджали на Донецьку і на Луганську область, ми, ми були мобільні. Зараз деякі і в Нацгвардію пішли, якась частина, якась частина в С С О, якась частина в ГУРі.
А ви за ґратами опинились?
Так, і я в той момент приїхав додому на пару днів відпочити, і <laughs> двадцять четвертого серпня на День Незалежності мене закрили.
У серпні дві тисячі двадцять другого року Андрію Созонцеву присудили вісім років ув'язнення за контрабанду наркотичних засобів. Два він вже відсидів, запевняє, справа колись почалася із того, що знайомі попросили перевезти посилку через кордон.
Я працював в ВІПці. Тобто я їздив, ви могли мене замовити, вам треба транспорт, хороша машина, типу, да, там, чи Мерседес, чи там Лексус, ну яка різниця. Я як водій приїжджав, все, і їздив. Ви мені платили кошти за те, що я вас обслуговую, чи вашу сім'ю там.
Ви везли якусь посилку з Польщі в Україну, як ви кажете.
Так, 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 так. От, от, от таку жменьку коліс, оказується. Отаку таблеток, жменьку.
Ага, вона була якось захована, ця посилка?
Люб... Ну, обична посилка, конфетки, цукерки.
Коліс – це що таке, поясніть глядачам, що хто не розуміє.
Ну, таблетки. Там Л С Д чи що вони там, коротше. Мене арештували в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому я вийшов під заставу, і до двадцять другого це все длилося. Я був напередку, мав приїхати на суд, я не міг приїхати, бо це відстань, це по-перше, а по-друге, ну, це що, саме головне зараз було? Був опять апеляційний суд, прокурор, як завжди, та, сірі зони, куди його випускають, зараз втече. І мене, ну, чотири роки я нікуди не втік. Можливість була виїхати ще до війни, я залишився. А тут ще й війна до того всього. Два суда в мене було в вищій інстанції, якби, клопотання на помиловку писав, відмовили. Ну, держава на утримання, ну, стільки грошей тратить. Навіщо? В мене так само сину двадцять чотири роки, я зроблю все, щоб він не пішов воювати, бо це не його війна.
Мені не потрібен він в струні. Ну, от якщо б мені дали можливість, да, там, підписати на той термін контракт, то я краще б там був, чим тут. Що тут від того, що я тут сиджу? А так бойова одиниця.
Від початку повномасштабного російського вторгнення президент України помилував триста шістдесят три людини, насамперед ветеранів бойових дій, аби ті вирушили захищати батьківщину. Однак загалом процес мобілізації засуджених не регламентований і не систематизований в українському законодавстві. Аби його впорядкувати, в парламенті зареєстровано кілька ініціатив, і через кожну з них точаться суперечки в соцмережах.
Чи може педофіл служити в З С У, захищати країну, а після війни бути вільною людиною? Питання навіяне законопроектом «Слуг народу».
Я подаю альтернативний з виключеннями.
Армія – це не альтернатива відбуванню покарання за тяжкі злочини.
Це якась калька з руських вагнерів? Це якийсь трешак.
Засуджені у нас є потенційно двадцять шість тисяч. Якщо одразу обмежити тотально всі статті, які нам з вами не подобаються в Кримінальному кодексі, а нам все там не подобається, бо сам Кримінальний кодекс – це перелік злочинів. Там або погано, або дуже погано. Тому, коли ми говоримо мобілізований, засуджений, ми все одно уявляємо собі людей страшних, які вчинили злочини, яким видали автомати. Ну, це не так. Купа роботи без автоматів, яка потрібна. Дуже багато годин проводимо у внутрішніх таких дискусіях. Досвіду в цьому питанні не було, у кого просити. Да? Там, у нас є антидосвід, це Росія із Вагнером. Ми не формуємо Вагнер у себе. Ми дискутуємо правові механізми гарантії засудженим. І як і звичайні люди потрапляють на фронт у штурмові бригади, так і засуджені можуть туди потрапляти. Умовою звільнення буде контракт. Він не може бути менше, укладений на строк менше, ніж закінчення воєнного стану. Це певні зобов'язання людини. І коли пропонуються конкретні юридичні механізми, тоді або когось це витрізвляє, і далі мова не йде, заяви не складаються, не подаються. Це нас і відрізняє від Російської Федерації, да, що вони обіцяють помилування, ніхто ж не... А це індивідуальний акт президента, да, і там, там, ну, які гарантії? Хто може дати гарантії засудженому, що його помилують е, і коли? Ми створюємо правові механізми. Перший крок – це визначити, чи може бути такий механізм в принципі, які, з якими категоріями ми будемо працювати.
Другий крок – ми визначили для себе пріоритети. Хто наш партнер в цьому процесі? Дуже просто. Це військові. Всі наші процедури внутрішні ми будемо вирішувати між Міністерством юстиції і між Міністерством оборони спільними наказами. Я бачу це з боку засудженого можливість реабілітуватись перед суспільством. Це перше. Тому що ми заклали бажання як основу. Строки закінчуються щодня. Щодня хтось виходить на волю. Вони у нас сьогодні в в'язниці, завтра вони живуть з вами на, на, на одній площадці в, в під'їзді.
Ваше ім'я, прізвище, за якими статтями ви засуджені?
Я Трутень Сергій Олександрович, довічно засуджений. По статтям сто п'ятнадцята, сто вісімдесят сьома, двісті шістдесят третя і двісті шістдесят третя перша.
Що це за статті?
Вбивство, розбій, виготовлення та носіння незаконної зброї. Давайте, знаєте, будемо міряти людей, ну от міряти людей не за їхнє минуле, ну по суті, а те, яке вони хочуть для себе майбутнє. І я розумію, що, звісно, що я теж не, знаєте, не білий і пухнастий. Ну, звісно. Як дати мені, наприклад, ну, той же самий шанс і дати мені можливість стати до спільного захисту нашої країни. Так я розказую, що от я навчаюся, у мене є от підтвердження тому, що я не просто валяюся двадцять чотири на сім, нічого не роблю, ні до чого не стремлюся. Це раз. Я працюю. І працюю успішно. Це два. Я займаюся спортом, що дуже що важливим.
Зараз у вас один співкамерник.
Да, камера на двох. Так. Кстати, мій співкамерник, він навчався і служив, і він має досвід, є така дуже важлива професія, це мобільний госпіталь, реанімація і анестезіологія. Нас було евакуйовано з Бахмута. Два роки тому нас евакуювали під, скажімо так, взриви, з вилітаючими вікнами і так далі. У нас є, як, як ви знаєте, доступ до інтернету, так, по закону, доступ до планшетних комп'ютерів. Так. Є певні платформи, в яких ми навчаємось. У мене, не знаю, близько двадцяти різних сертифікатів, так, на сьогоднішній день. Наприклад, я пройшов курс сучасної військової підготовки, там цілий місяць. Від балістики, теорія, показується все, як поводитися зі зброєю, ну, по пунктам там прям дуже конкретно розказують і прям не можна не зрозуміти. Потім закінчив, значить, перша медична допомога під час війни, тобто як надавати допомогу при тих чи інших обставинах. Далі, інженер Б П Л А, я пройшов також цей курс. Тобто у нас є кохані дівчата, які нас чекають. У нас є рідні, близькі.
які, над якими, над головами яких пролітає кожного дня. Я вважаю, що якщо людина хоче, неважливо, де вона, на довічному, чи вона сидить десь на общому режимі, якщо вона хоче, якщо вона конкретно замотивована, то треба дати їй можливість. Умовно достроково звільнити для проходження військової служби. Рішенням суду. Були такі думки, що дайте змогу, ми вже й вернемося.
Вперше за ґрати Сергій Трутень потрапив у вісімнадцять років. Суд на Полтавщині визнав його винним в умисному вбивстві та зґвалтуванні неповнолітньої. Сам засуджений наполягає, що того злочину не скоював. Він звертався в Європейський суд з прав людини і Є С П Л вирішив, Україна має виплатити Трутню п'ять тисяч євро компенсації через катування під час слідства та відсутність адвоката на допитах.
Попередня справа зіграла, скажімо, не останню роль, так, що, допустимо, на даний момент мені дали довічний термін.
Десять років ви відсиділи вперше, та, а потім вийшли на свободу і одразу сталося друге вбивство за вашу участь.
Ну, не те, що одразу, не те, що одразу.
Через скільки часу?
Десь через півроку.
Чому воно сталося?
Чому воно сталося? Ну, давайте так. При моєму звільненні я десь через, ну, пару тижнів я влаштувався на роботу до фітнес-центра і працював фітнес-тренером, ну, паралельно адміністратором даного тренажерного залу. Далі я познайомився, ну, з таким добрячим мужиком через об'яву в інтернеті. Я хотів придбати зброю охотничу. А закінчилося тим, що я вистрелив у нього із його, з його зброї.
Чому?
Ну, тому що виникла сварка. І за того, що е, він кинув в мене ніж і вихватив зброю, хотів мене стрельнути, але просто враховуючи те, що я якраз, ну, дивився цю зброю, яка він, ну, я в нього вистрелив.
Ви вийшли після першого ув'язнення, уже війна Росії проти України йшла. Вже був окупований Крим і почались бойові дії на Донбасі.
Так. Так. У нас у кожного є ще таке завдання, так? Наприклад, особистий, скласти особистий план розвитку. Ми пишемо наші думки, що ми хочемо і що ми будемо робити, коли звільнимося. Ну, наприклад. І кожен описує подробно план, на, наприклад, на п'ять-десять років. Я звільнився і через, там, ну, скільки десь, через неділю поїхав у Полтаві в воєнкомат. Кажу, кажу, ти мене, кажу, бачиш? От я кажу, я вмію оте-то, оте-то і оте-то. Мене, кажу, тільки ще трошки підкоректувати, і буде все хорошо. Так, каже, ти ж, кажеш, Бивший зек. Та ми, каже, засуджених не беремо.
Ну, такий довічник, він вже не попаде ні за яким контрактом. Чим відрізняється перший, скажімо так, основний законопроект від другого альтернативного, який ми зареєстрували? В першій версії ми допускали до мобілізації всіх засуджених. Виключення були тільки ті особи, які скоїли злочини проти основ національної безпеки нашої держави. А потім ми провели ще більші консультації. Перш за все збиралися з Генштабом, знову збиралися з Міністерством оборони, з Міністерством юстиції і внесли зміни досить суттєві, де зазначено, що ті люди, ті засуджені, які скоїли умисне вбивство, ті люди, які вчиняли сексуальне насильство, всі злочини там пов'язані зі зґвалтуванням, вони не мають права взагалі призиватися до, до служби і захищати нашу державу.
Не факт утім, що засуджені, яким законодавство дозволить попроситися на службу, врешті потраплять до Збройних сил. Адже ще в неволі вони проходитимуть низку відборів – психологічних та фізичних, і лише потім військово-лікарські комісії і Т Ц К.
Обов'язково письмова згода командира, що він готовий взяти таку людину у військову частину, і потім вже безпосередньо суд розглядає в своєму засіданні можливість дострокового звільнення такої особи для того, щоб з нею можна було підписувати відповідний контракт. Це будуть виключно окремі спеціалізовані підрозділи і частини, які будуть працювати саме з такими людьми. Тобто ці люди не будуть інтегруватися у військову частину, а будуть формувати окремі підрозділи. Вони не будуть отримувати зарплату, в них не буде можливості ходити в щорічну відпустку, вони не можуть користуватися всіми тими речами, якими користуються звичайні військовослужбовці. Єдине, що в них буде можливість пройти лікування. Всі ці люди, вони стають на окремий облік, за ними відбувається окремий нагляд в рамках адміністративного нагляду. Ну і, звичайно, в законопроекті ми прописали таку посилену кримінальну відповідальність, якщо людина, наприклад, там намагається втекти, якщо говорити там звичайними словами, від проходження військової служби, до неї буде ну, досить жорстке покарання від п'яти до восьми років плюс до, до позбавлення волі. Ми сподіваємося, що з такими жорсткими рамками на службу ми будемо очікувати, ну, перш за все, професійних, перш за, перш за все, вмотивованих людей, які е, дійсно хочуть захищати державу. Дуже багато там засуджених, які там скоїли якісь фінансові махінації, які Засуджені за різні види шахрайства, за якісь там речі, пов'язані, можливо, там з кібербезпекою. Всі ці люди зможуть бути за контрактом залучені до служби у війську. В залежності від їх професійних характеристик вони можуть бути і на позиції сержантів, і навіть на офіцерських позиціях.
Пан Залужний казав, що служба в З С У – це не покарання, і був противником мобілізації засуджених, ув'язнених. Яка позиція зараз в Генштабі?
Ну, якщо цей законопроект писали не просто народні депутати, а це величезна робота Генерального штабу, Міністерства оборони, Міністерства юстиції, нашого правоохоронного комітету, то це вже говорить про те, що напрацьована спільна позиція, яка дасть можливість використовувати ще й такі, можливо, нестандартні, нестандартні механізми по залученню людей до служби. Паралелі з Росією мене особисто там навіть ображають.
Ви не боїтесь, як народний депутат, сплеску потім бандитизму в Україні, розцвіту криміналітету через от такий законопроект?
Я, як народний депутат, дуже хочу, щоб в нашій країні якнайшвидше відбулася перемога. І зараз вся робота повинна бути направлена саме на вирішення цього завдання.
Дискусії між нардепами, кого з-за ґрат можна забирати на фронт, а кого ні, тривають. Зокрема, і з огляду на злочини, які ці люди вчинили. Колишній старший слідчий в особливо важливих справах Ем Ве Ес Руслан Сушко підтримує добровільну мобілізацію засуджених. Але каже, ця ідея може оголити низку проблем правоохоронної системи України. Приміром, необґрунтованість певних вироків чи корупцію.
Ви чули про такого Дмитро Павліченко, то Свободу Павліченка, Свободу Павліченка, ну, на стінах писали, Павліченко молодший вже загинув, як герой, батько на волі, а вирок то не скасований. Батько добивається, каже, давайте розбиратися, хто ж такий, ну людину хтось же вбив, йому відписка, так ви ж убили, ось вирок. Я і на сьогоднішній день серед своїх клієнтів або серед колишніх своїх людей, ну, щодо яких я розслідував справи. Якби мені зараз сказали, прямо зараз сказали б, Руслан, давай за тиждень зберемо якийсь підрозділ. Я думаю, пару взводів піхотних я би зібрав. Є люди, які відверто хочуть воювати. Е, да, дійсно питання для, щодо людей, які відбувають серйозні терміни, навіть довічні. Ну, тут питання складне, бо не виключено, що ну, може ж бути таким мотивом, щоб втікти з, з місця позбавлення волі. Може. Ну, звісно, що може. Яким чином його контролювати на фронті, що він там буде робити, теж складно. Але все ж таки якийсь індивідуальний підхід має бути, якісь комісії мають бути, якісь дослідження мають бути. Не треба казати про те, що якщо людина колись вчинила щось, за що була засуджена, то вона вже має бути виконана із суспільства.
Адже наші колонії як називаються? Виправними, так? Судимість, вона тягнеться за людиною, вона не закінчується звільненням з місць позбавлення волі, вона ще декілька років триває. Ні, ми, питань немає. Ми підемо зараз, візьмемо якогось хлопця з зором мінус вісім, який дуже добре знає ботаніку і не знає, з якого боку автомат стріляє. Тоді буде все по-правильному. А можемо взяти тих, які вміють це робити, але ж, ну, отакий послужний список у людей. І є злочини умисні, а є неумисні злочини. Наприклад, Д Т П. Ну, вибачте, їхав п'яний, збив пішохода. Ну, скотина, ну, винний. Там до десяти років позбавлення волі. Ну, засудили на десять років, сидить. Але це неумисний злочин. Чого він там сидить, якщо він прагне, ну, реабілітуватися, від, відчиститися від цього? Хтось там десь з наркотиками якимись потрапив, десь там хтось з холодною зброєю якогось кінжала десь украв, додому ніс, його спіймали. Це не становить великої суспільної загрози, небезпеки. Це нормальні люди, ну, які оступилися. Інший випадок – злочин середньої тяжкості. Це де до е, п'яти років позбавлення волі. Таких злочинів досить багато, здебільшого це майнові злочини, якісь крадіжки. Як на мій досвід, ну це більш злодійська каста, це у людей спосіб життя, це їх джерело доходу, це їх робота, там щось красти і так далі. Але серед них дуже багато патріотів, які кажуть, я буду красти і далі, тільки я ж буду в Україні, я хочу тут, бо це моя держава. Людині сидіти один рік там недосидженого строку, чи піти на фронт, де він може загинути, тут обман навряд чи буде. А от уже щодо питання тяжких злочинів. Отут уже більш серйозне питання. Чому? Тому що є люди, які засуджені за там масові вбивства, чи за декілька вбивств, чи за поєднані зі зґвалтуванням і так далі. Ну, таке є. Ну, навряд чи буде щось добре їх відпускати. Тому що у людини немає шансів переглянути вирок і довести, що не винуватий. А з іншого, є випадки, коли людина повертається з фронту, з фронту і виявляє в своїй квартирі убитими тестя, тещу і дружину. Викликає поліцію, поліція приїжджає і каже, чуєш, чоловіче, ми отут подумали і зрозуміли, що окрім тебе цього ніхто більше зробити не міг. Каже, та то ж не я, та ні, ти. І теж довічне позбавлення волі. Але ж переглядати вироки, поки будуть переглядати, то вже будь-яка війна закінчиться. Як механізм, якесь чи випробування, тобто ми тебе відпускаємо, але тут у нас поки що справа лежить, подивимося, що ти там робиш. Можливо, на якийсь термін, якщо людина в певний термін там показала себе геройськи, стільки-то людина провоювала все добре, то інший срок, наприклад, виключається. Ну, як механізм. Щоб зацікавити людину не тікати а дійсно е, воювати.
Мобілізовувати людей з в'язниць, на думку колишнього слідчого ем ве ес, слід лише індивідуально, а вирішувати це має міжвідомча комісія з представників виправних установ, правоохоронців та військових, аби в когось не виникало монополії на це рішення та, як наслідок, корупції. Тим часом думки опитаних Радіо Свобода військових командирів про доцільність появи засуджених на фронті розійшлися. Одні категорично проти, інші за та бачать серед мінусів можливий наплив порушень дисципліни в бригаді та дезертирів, а ще зайву бюрократію. У випадку, якщо контроль за вчорашніми засудженими буде безпосередньо на комбригу. Крім того, не всі військові вважають за доречне формулювати із в'язнів окремі підрозділи.
Ну, окремий підрозділ, по-перше, то буде здаватися, ніби їх хочуть, ну, на м'ясо пустити. Якийсь окремий підрозділ, який зараз кинуть по-любому на штурм, він там по-любому весь загине і ма... Ні, то неправильно. У більшості, я думаю, що якщо це а, адекватні люди, не якісь там закоренілі злочинці, в яких там двадцять, коротше, переходів в, в тюрму, ну тоді е, само собою, ну, типу, само собою, що таких людей не перевиховуєш. Але в більшості це ж адекватні нормальні люди, які в колективі чоловічому, де панує якесь братерство е, та взаємо, якась допомога, взаємоповага, вони себе так само нормально будуть проявляти. Головне, щоби в підрозділах цих військовослужбовців не було більше, ніж звичайних військовослужбовців, тому що може бути е, там встановлюватися тюремні правила. А якщо там в підрозділі один-двоє з двадцяти чоловік мають судимість, це не страшно.
Публічно на цю тему говорити військові не хочуть, називаючи її політичною. Але, наприклад, заступник командира третьої штурмової бригади писав: насамперед, законодавчо слід дозволити служити українцям, які вже відбули покарання, проте за якими тягнеться судимість. Нагадую, за статистикою Міністерства юстиції, вони виключені з військового обліку і їх щонайменше п'ятдесят тисяч. Та до слова про цю статистику. На відміну від вже засуджених, більша частина ув'язнених українців, тобто людей у СІЗО, які чекають на вироки, вже два роки офіційно можуть мобілізуватися до зе ес у за умови, що не є підозрюваними, наприклад, у справах про держзраду, і за умови, що їхнє прохання про мобілізацію погодять прокурори та розгляне суд. Відповідний юридичний механізм існує, та тільки, як кажуть у Мін'юсті, із двадцяти тисяч ув'язнених ним скористалися лише лічені десятки.